Боротьба із незаконною торгівлею триває. Напередодні спецкомісія провела рейд по вулиці Дністровській. Першого порушника довго не шукали. Під одним з торгових центрів Віталій Гавкалюк постійно торгує головними уборами. На чоловіка лише в цьому році склали близько десятки протоколів, але він точку продажу не згортає. Каже, інакше немає за що жити. До речі, чоловік не проти узаконити свою комерцію, та влада, мовляв, не видає на це дозволу.
Тут зона номер один, розумієте, і оця точка, і от там вище, і там далі, то, то ну, та якби, ну, виключена з тої зони. Але і ця теж зона номер один вважається, і це, і подивіться, що з міста творить. Або ми всі торгуємо, або ніхто не торгує. Не можна відноситись до одного так, а до другого інакше.
Незважаючи на значну кількість протиправно встановлених лотків на вулиці Дністровській, за майже дві години роботи спецкомісії вдалося скласти лише один протокол. Адже при наближенні рейдової групи палатки та прилавки продавці кидають на призволяще.
Порушники повертаються, а вони нікуди не ходили. От зараз вони знають, що рейд у другій годині, вони понакривали своїми кульочками свої товари, вон там ви бачили. Заховалися, а я йду додому, в четвертій-п'ятій годині вони є на місці.
Якщо ж горе-підприємці залишаються на місці, то інспекторам називають фальшиві особисті дані. Відтак адмінпротоколи з часом визнаються недійсними.
Був такий випадок, що одна громадянка недавно сказала прізвище своєї подружки. Чоловік прийшов, розібрався на то місце, знайшов ту подружку, викликали наряд міліції, склали адмінпротокол на ту, дійсно, по тих правдивих даних, які були.
Тим не менш, в цьому році лише в центральній частині міста за незаконну торгівлю працівники інспекції з благоустрою склали більше сотні протоколів. Штрафи за це досить високі – вісімсот п'ятдесят гривень для підприємців і понад триста для фізичних осіб. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.